О! Нормально, ще артефактика підлатала. Ну-ка, які у нас? Нічна зірка тридцять шість тисяч. Вага сильно, ваги. Де тут що є? Що бекає? Щось десь бекає. Хай бекає. Так, ладно. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, два метри. Ага, бачу. Опа, флешечка. На цій флешечці щит долгу, збільшений рюкзак. Норм, норм. Ось такий хабарчик. І ось такий артефакт під назвою Нічна зірка. Вага сильна, радіація сильна, але що я кинути в отакі карманчики, де нам радіація не шкодить. тридцять шість тисяч. Рідкісний артефакт. Голки. Отака ні-, штучка. Нічна зірочка знаходиться у нас. Юпітер. Ринок. Я казав базар. Отут чик. І отут у нас хабарчик був. Норм. Я вважаю норм. Машинки на базарчику. Все, поперли далі.